Вітаю! Тема нашого відео – тотожні перетворення виразів, які містять квадратні корені. Перше завдання – винесіть множник з-під знака корені. Для цього ми виконаємо завдання 1 і, наприклад, 7. Завдання номер 1. Корень з 32. Є два способи для того, щоб винести множник з-під знака кореня. Перше. Розписати число 32 на два множники так, щоб один із них був повним квадратом. Тобто 32 – це 16 помножити на 2. 16 – це є квадрат числа 4. Виносячи 16 з-під знака кореня, ми отримаємо 4 коренів з 2. Якщо взяти той самий приклад, корень з 32, але число 32 розкласти на прості множники, ми отримаємо, відповідно, 32 – це 2 в п'ятому степені. При цьому показник степені є число непарним. Для того, щоб винести множник з-під знака кореня, треба записати як добуток степеня з парним показником і, відповідно, з показником одиниця. В результаті 2 в четвертому степені, виносячи з-під знака корень, застосовуємо властивість корень квадратний з а в степені 2n дорівнює модуль а в степені n. Тобто показник при цьому ділиться на 2. В результаті ми отримаємо 2 в другому степені коренів з 2, що дорівнює 4 коренів з 2. І приклад номер 7. Корінь квадратний з 0,48. Перш за все, десятковий дріб запишемо у вигляді звичайного дробу. 48 сотих. Число 48 можна розписати на два множники 16 і 3 в знаменнику 100. При цьому 16 можна винести з-під кореня, буде 4, 100 винести з-під кореня буде 10, під коренем залишається 3. В результаті відповідь буде 0,4 коренів з 3. Наступний номер. Спростіть вираз. Для того, щоб спростити даний вираз, застосуємо принцип винесення множника з-під знака кореня. Тобто, виконаємо завдання 1 і 4. 2 третіх помножити на корень квадратний 45. При цьому коефіцієнт 2 третіх записуємо незмінно, а 45 розписуємо як 9 помножити на 5. 9 є квадратом числа 3, 5, відповідно, залишається множником під кореня. Виносячи 9, ми отримаємо 2 третіх помножити на 3 коренів з 5. Перемноживши між собою коефіцієнти 2 третіх і 3, ми отримаємо відповідь 2 коренів з 5. І приклад номер 4. Мінус 0,5 корінь квадратний із 4400. 4400 можна розписати як 4 помножити на 11 і помножити на 100. При цьому ми можемо винести з-під кореня два числа, тобто 4 і 100. В результаті винесення ми отримаємо мінус 0,5 помножити на 2 помножити на 10 коренів з 11. Під коренем залишається лише один множник 11. В результаті множення ми отримаємо 0,5 помножити на 2 і помножити на 10 буде 1. Тобто відповідь наша буде мінус корень з 11. Номер 4. Внесіть множник під знак кореня. Тобто дія протилежна до того, що ми тільки що з вами робили. В цьому завданні ми виконаємо завдання 1, 4 і, наприклад, 7. Завдання номер 1. 7 корень квадратний з 2. Щоб внести сімку під корень, треба її піднести до відповідного степеня. Так як ми маємо корень квадратний, тому 7 ми підносимо до другого степеня і множимо на те число, яке було під коренем, тобі ж на 2. В результаті 7 в другому степені 49 помножити на 2 буде корень із 98. Приклад номер 4. Мінус 2 третіх корень квадратний з 54. Мінус залишається за межами кореня. Під корінь ми вносимо 2 третіх, як 4 дев'ятих, і помножити на 54. 4 дев'ятих помножити на 54, 54 поділити на 9 – 6, 6 помножити на 4 – 24. Отже, результат буде мінус корень з 24. І приклад номер 7. 3, що множиться на корень з 1 третьої. Вносимо трійку під корень, отримаємо корень квадратний 9 помножити на 1 третю. Елемент, що стояв під коренем, залишається незмінним. Ми змінюємо лише те число, яке вносимо під корень, піднісши його до квадрату. В результаті обчислення ми отримаємо під коренем 3. Результат буде корінь з 3. Номер 6. Спростіть вираз. В цьому завданні хочеться звернути вашу увагу, яким чином і коли можна спрощувати вирази. Зверніть, будь ласка, увагу, наприклад, на завдання 1. 4 коренів з А плюс 3 коренів з А мінус 5 коренів з А. Зводити подібні доданки ми маємо право тоді, коли наші підкореневі вирази в усіх випадках будуть одинакові. В цьому разі ми виконуємо дії над коефіцієнтами, тобі ж 4 додати 3 і відняти 5. Результат буде 2, коефіцієнт, тобто буде 2, і приписуємо той корень, який у нас був. 2 коренів з А.
Приклад номер 2. 5 коренів з С додати 3 коренів з D, відняти корень з С, додати 3 коренів з D. Тут у нас два різних підкореневих вирази. Отже, зведемо подібні доданки, підкреслимо елементи, що мають підкореневий вираз С. Виконавши обчислення, ми отримаємо 4 коренів з С. Залишається у нас два елементи з підкореневим виразом D. Виконавши обчислення між коефіцієнтами, ми отримаємо плюс 6 коренів з D. І приклад номер 3. Корінь з 5 додати 7 коренів з 5, відняти 4 коренів з 5. Підкореневий вираз може бути не тільки буквений, а й відповідно числовий. Але принцип роботи те ж саме. Коефіцієнти 1, 7 і мінус 4. Додавши, ми отримаємо результат 4 коренів з 5. Номер 8. Спростіть вираз. В цьому завданні перед спрощенням треба винести елемент з-під кореня. Виконаємо завдання 1. Корінь квадратний з 9а додати корінь квадратний з 25а, відняти корінь квадратний з 49а. При цьому ми бачимо, що з-під кореня в першому випадку ми можемо винести 9, в другому 25 і в третьому, відповідно, 49. Виносячи ці елементи, ми отримаємо 3 коренів з а, додати 5 коренів з а, відняти 7 коренів з а. Виконавши дії над коефіцієнтами, ми отримаємо результат корень з а. Номер 10. Спростіть вираз. Виконаємо завдання 1 і 4. Перше завдання. 8 коренів з 2 відняти корень з 32. В даному випадку ніяких обрахунків ми не маємо права робити, так як у нас підкореневі вирази різні. Отже, 32 можна записати як 16 помножити на 2. В результаті винесення з-під кореня ми отримаємо 8 коренів з 2, відняти 4 коренів з 2. Виконаємо обчислення, так як підкореневі вирази однакові, і отримаємо відповідь 4 коренів з 2. І приклад номер 4. 2 коренів з 20, відняти 1 третя коренів з 45, відняти 0,6 коренів із 125. При цьому кожен з підкореневих виразів можна розписати 20 як 4 помножити на 5, 45 9 помножити на 5, 125 як 25 помножити на 5. При цьому в першому випадку ми отримаємо 2, що множиться на 2 коренів з 5. Винесли четвірку, отримали двійку коефіцієнт і підкореневий вираз 5. Відняти 1 третя, що множиться на 3 коренів з 5.
І відняти 0,6, що множиться на 5 коренів з 5. Виконаємо відповідні арифметичні дії між коефіцієнтами. 4 коренів з 5, відняти корень з 5, відняти 3 коренів з 5. Зведемо подібні доданки і отримаємо 0, так як 4 мінус 1 мінус 3 дає 0. Даний відповідь 0. Номер 13. Спростіть вираз. Наступний тип завдання. В ньому виконаємо завдання 1 і 4. Приклад номер 1. Корінь з 2 помножити на корінь з 50, додати корінь з 80. Знову, для виконання цього завдання є два способи. Один з них – це винести спільний множник за дужки, потім виконати множення одночлена на многочлен. Другий спосіб – спочатку перемножити, а потім спростити вирази. Покажемо перший спосіб. Іншими словами, ми отримаємо корінь з 2 помножити 50 – це 25 помножити на 2. Тому ми отримаємо 5 коренів з 2. 8 – це 4 помножити на 2. В результаті ми отримаємо плюс 2 коренів з 2. А тепер, застосовуючи розподільний закон множення, елемент, що стоїть за дужкою, множиться на кожен елемент, що стоїть в дужці, ми отримаємо 5 корень з 2 в квадраті, так як корень з 2 помножити на корень з 2, корень з 2 помножити на корень з 2 буде корень з 2 в квадраті. Додати 2 корень з 2 в квадраті. В результаті ми отримаємо 5 помножити на 2, бо корень з 2 в квадраті буде 2, додати 2 помножити на 2. 10, додати 4 і дорівнює 14. І спосіб номер 2. Корінь з 2 ми спочатку перемножимо на кожен елемент той, що під коренем, а потім лише порахуємо. Отже, корень 2 помножити на 50, додати корень 2 помножити на 8. В першому випадку ми отримаємо корень із 100, додати корень 16. 10 додати 4 і дорівнює ті ж самі 14. Ви вибираєте той спосіб, який легший для вашого сприйняття. Ну і виконаємо приклад номер 4. 2 коренів з 2 помножити на 3 коренів з 18, мінус 1 четверта, що множиться на корень з 2, і додати корень з 32. Я використаю спосіб винесення спільного множника за дужки. Отже, я в результаті матиму 2 коренів з 2 в дужках 3 помножити на 3 коренів з 2, відняти 1 четверта коренів з 2, і додати 4 коренів з 2. Дорівнює. Тепер виконаємо множення. 2 коренів з 2 помножити на 9 коренів з 2, відняти 2 коренів з 2 помножити на 1 четверту коренів з 2, додати 2 коренів з 2 помножити на 4 коренів з 2. В результаті обчислення в першому випадку у нас буде 2 на 9 – 18 і корень з 2 в квадраті. В другому випадку у нас буде 1 друга і корень з 2 в квадраті. І в третьому випадку у нас буде 8 і корень з 2 в квадраті. Дорівнює 18 помножити на 2 – 36, відняти 1 друга помножити на 2 – 1, додати 8 помножити на 2 – 16. І це дорівнює 51.